А сьогодні ми дізнаємося, наскільки були слухняними дорослі в школі.
Ні. Я не був слухняний ніколи. З туалетом було пов'язано, наприклад, дрожжі кидали, туалетну бумагу закидали, там все взривалося. Я також я постійно був в таборі, і ми, наприклад, так же само з туалетною бумагою все обматували, підпалювали, раз домик спалили в таборі. Це мені було сіки. Це був в сьомому класі. Да.
Тікав з уроків деколи. Аж так, щоб зривати для всього класу не зривав. Ну так, кнопки на стільці клали, там, сірку підривали.
В 11-му не було вже слухняна.
А які були випадки?
Ну, прогулювання уроків. Сьомий урок, гуртки. Ось так.
Ви бешкетували в школі?
Ні. Ні, уроки не зривала, такого не було.
Чесно чи збрехати? Ні.
А як саме ви бешкетували?
Всього я вам точно не розкажу. Ну, в основному не слухав батьків і вчителів не слухав.
А якийсь конкретний випадок, який вам найбільше запам'ятався?
Конкретний випадок? Зараз треба згадати навіть. Ну, там дуже багато варіантів, просто я всі не розповім. Кожного дня були конкретні випадки. Ну, в основному, то, що вчителі на нас сварились, то, що ми по школі бігали, водою обливались просто посеред класу.
А з класом ні, у нас дуже чемний був клас, ми ніколи не тікали. Ми завжди вчилися, ми завжди хотіли щось знати, ми завжди були дружні. Правда, у нас починали, нас було 45, по-моєму, да, 45 було дітей в класі, а закінчила 10 клас, то нас було 26. І всі 26 у нас мають вищі освіти, всі у нас 26 дуже гарно вчилися. Ну, правда, вже на превеликий жаль, у нас вже троє немає в живих. У мене шкільні роки були дуже шикарні. Я всім бажаю, щоб були шкільні роки хороші.
Ну, такі самі діти, як зараз, такі були тоді. Не дуже. Ні.
Як ви бешкетували в школі?
Ну як? Раніше, знаєте, такі ігрушки були, рисом стріляли з трубочки. Зараз такого немає, думаю. Зараз діти там ну, прогулювали. Все повторяється, знаєте, життя як колись.